Всем приветики! Меня зовут Полина, его Роман. Это мой папа.
Так, це моя донечка Полінка, і ми будемо для вас знімати блог з Галіфаксу, з Нової Шотландії, про життя <laughs> в Канаді, в провінції Нова Шотландія, місто Галіфакс.
Да.
Так що, кому цікаво, давайте підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки.
Да, ставьте лайки, подписка на канал.
<laughs> Все, давайте, починаємо. Я розкажу зараз вам, як я сюди прилетів. Я буквально тільки вчора прилетів. Мої перші враження.
Да, он вчера, а я очень ждала этого. А я сегодня утром прошла его, ну, будить и все такое. Я он потом одевался, шел одеваться.
<laughs> Добре, все, давайте. Розкажу вам трохи про мій перший день, мої перші враження.
Да.
Привіт, друзі. Я в Канаді, як ви вже зрозуміли. Я прилетів вчора.
Сейчас.
Хочу зробити такий невеличкий блог
Простите,
про моє життя в Канаді, про мою майбутню, сподіваюсь, роботу.
я немного сильно можно.
Завтра у мене вже інтерв'ю, співбесіда, післязавтра ще одна. Я вам розкажу, як я шукав роботу, як я готувався до переїзду. А зараз просто ще трохи такий, трохи втомлений, невиспаний. Вчора у мене було 3 перельоти. Перший був з Вроцлава, з Польщі в Мюнхен, другий з Мюнхена в Торонто і третій з Торонто в Галіфакс. У Вроцлаві мені сказали, що я мушу свій чемоданчик, свою валізку забрати в Торонто і потім знову там зареєструватись на третій перельот. Я 4 години чекав на свою валізку, уявляєте, біля конвейера 4 години. Потім я пішов розбиратись і виявилося, що мені кажуть, так ви валізку заберете в Галіфаксі, ви типа не зараз мусите її забирати. І я, коротше, я трохи там понервував, але потім в результаті все було нормально, добре. Я теж задекларував гроші, тому що я віз більше, ніж 10 тисяч канадських доларів тут у Канаду, тому я мусив їх зареєструвати, щоб потім нормально покласти їх на рахунок. Що я вже встиг зробити? Сьогодні я купив собі номер телефона, я зробив собі SIM number, я відкрив рахунок в банку, але ще завтра я йду в банк, тому що завтра ми будемо відкривати кредитний рахунок. Сьогодні я відкрив два рахунки. Перший рахунок, яким я буду користуватись, якби, А другий такий накопичувальний, я збираюсь потроху збирати гроші в майбутньому, коли я отримаю піар, щоб взяти в кредит якесь житло, я вирішив збирати на це гроші. Ось. І так що завтра у мене зустріч, перша зустріч по роботі запланована. Також завтра у мене ще зустріч в банку з приводу відкриття кредитної карти. От, теж я сьогодні подзвонив спеціально, щоб замовити собі медичне страхування. Подзвонив там, мені мають по пошті прислати коротше, бланки, їх треба заповнити. Тут моя доця махає мені руками, йди сюди. Це моя доця. Вона мене чекала цілих більше 2 місяців, тому що доця полетіла в Канаду на початку листопада, <laughs> а я от тільки після Нового року зміг приїхати. Так що, виходить, ну, моя бувша дружина, от з дочкою вони тут живуть уже. І вони мені якби в суборенду там дають підвал. Тобто окремий юніт в цьому будинку, я там буду. У мене там є тільки диван, зараз канапа і все, більше нічого немає. Якщо вам цікаво, я зараз покажу вам, як це виглядає. Так, йдемо з доці зараз показувати вам, де я живу. Давай, пішли вниз. Включиш там світло теж. Ні, там на стіні. Включай. Включай. О. Отак. Йдемо. Оце диван, на якому я сплю. <laughs> Так, трохи темнувато, вибачайте. Тут в мене сторож, мої речі. Тут ванна, зараз покажу. Ванна, туалет.
Папа здесь купался только что.
Да, я вже помився. Я не розібрався, як оцей верхній душ підключити. Так що я там мився ото знизу. Ну, якось помився. Якось помився, доця, да?
Да.
О. Так, пішли на кухню.
Какой красивый стол, папа.
Це фото, вибачається, фотокамера не сильно така зручна для того, щоб знімати такі блоги. Я думаю, може, в майбутньому собі куплю таку якусь маленьку камеру, якою буде зручно оперувати. Тут це в мене просто тут світліше насправді, ніж виглядає. Це в мене тут просто на цій камері налаштування такі.
Это кухня. Это такая маленькая кухня.
Так, тут у мене кухня і,
Но такая маленькая.
ну і диван, канапа.
Но даже ты мне показал своим блогерам холодильник.
Да. Ну, дивіться, тут у мене холодильник.
Але це ще не мої продукти, це тут ще хлопець один живе в сусідній кімнаті.
Ну, да, просто он купил эти вещи, но он тебя будет...
Мене зараз доця годує, тому що в мене поки що не було навіть часу за продуктами сходити, так, Полінка?
Так.
Добре.
А там еще есть там, где собаки играют.
А це окремий вихід, так. Ну добре, не будемо відкривати. Це я можу звідси.
Але там еще одни двери.
Але там холодно, Поль, не відкривай.
Нет, папа, но сейчас посмотри.
Добре, покажемо вам.
Я хочу еще им показать это.
Давай, о. Добре, але там темно. В общем, там такі сходи наверх і ще одні двері, які ведуть на вулицю. Але вже добре, не будемо включати. Повірте мені на слово. <laughs> Просто на вулиці вже темно. На вулиці вже темно і так погано видно. Давай закриємо.
Так я же закрыла, это не так.
А, точно. А, то пішли наверх. Добре, піднімемось наверх.
Папа, еще не показали это. Смотри, последний день.
Ага, давай подивимося, що тут за кімната. У-у-у. Тут у нас
Ой.
цей, що це, котел якийсь чи бойлер гарячої води. В общем, я ще погано знаюсь на цьому всьому. Треба буде розібратись. Холодно. І тут
Вот.
такий, ну тут не видно зараз.
Видно?
Котел.
Ой, что это так?
Добре, сонечко, пішли наверх.
Ладно, ой, правильно.
Виключай.
Выключаю, выключаю.
Пішли наверх.
Давай, идем.
Ідемо, ідемо. В общем, так живу, поки що поселився.
Но еще здесь ты не показал здесь.
Так, ну тут. Це моя донечка тут живе.
Гайна.
Просто показує, тут собака у них.
Смотри, наша собака Гайна. Гайна, вылази, вылази. Да я. Ну почему не хочет?
Добре, добре, добре.
Еще, еще.
Тут ялинка стоїть. Ну так.
Это диван огромный, и это огромный телевизор.
Да. Так і живу. В принципі, все добре. Я думаю, з часом куплю собі якийсь стіл, якийсь комод. Мені треба десь так більш нормально речі покласти. Ну і стіл, щоб можна було ноутбук поставити і щось там. Тут поїсти навіть нормально. На кухні там теж ви бачили, що поки що нема стола, стільців, нічого нема. Але головне, що тепло, батареї працюють. Ну, так що тримайтеся. Польщі привіт. Польщі дуже дякую за 5,5 років. Польща дала мені дуже багато, але треба рухатись далі.
Вот я тогда играю в Майнкрафт. Привет. <laughs>
Добре, все. Тримайтеся. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, ставте лайки, коментуйте. Кому цікаво про Галіфакс, то я розкажу. Нова Шотландія, Галіфакс. Так що всім привіт.
Да, ставьте лайки, подписка на канал.
Bye-bye.
Всем пока!
Пока.